Ось це ставиться тут, це сюди, це отак. Це оцей другий акорд. Його треба потренувати, показую.
Богдан Устиянський навчається у спеціалізованій школі для незрячих. Другий тиждень разом з музикантом Назаром Божинським вчиться грати на бандурі.
Кладуться руки на руку і ставляться струни, і потім можна отак грати.
Цей інструмент 16-річний Богдан змайстрував власноруч.
Крім того, тут повзають на наступну струну.
Почав понад 2 роки тому, коли вчився у сьомому класі.
Деякі стандарти, але вони не обмежують.
Говорить, надихнув його Назар Божинський. Той прийшов до школи з лекцією для старшокласників.
Приходить момент, коли воно саме майже як.
Якийсь дядько з іншими дітьми займається, показує ліру, бандуру, і потім він мені, мій вчитель вже, <laughs> Назар Іванович, запропонував зробити свою бандуру.
Посходилось десь близько семеро, мабуть, людей різних. Хтось просто розважався, сміявся, що воно цікаво якось, хтось ставився серйозно. Але поступово з усіх цих людей залишився тільки Богдан, який вирішив і зробити собі інструмент. Спочатку 2000-х років я почав грати по вулиці, ці два, і так само вони це так защіпують сюди, а
Музикант розповідає, разом з Богданом працювали над інструментом після уроків у цій музейній кімнаті. Зазвичай, щоб зробити бандуру, потрібно близько року. Цей інструмент збирали втричі довше.
Ззаду ось мій авторський подпис. І я попросив Назара Івановича теж розписатись на ній.
Голівку зробив у вигляді сокола, розповідає Богдан.
Якраз починається голова цього сокола.
Образ відтворив за статуетками птахів, які приносив Божинський.
Ось його дзьоб. Загнутий дзьоб донизу і два ока вставлені такі. Мені подобається повітря. І я люблю птахів, тому що вони літають. Це як я, тільки сокіл.
З майстер-класами та концертами до цієї школи Божинський приходить вже 16-й рік.
ми намагаємось якось повернути в природнє середовище, тому що грати по-справжньому на бандуру можуть люди тільки незрячі або слабкозорі, тому що вони можуть запам'ятати ці складні мелодії, тексти величезні. Не дивно, що
Назар згадує, хлопець настільки захопився створенням бандури, що навіть не помічав порізів на пальцях.
і Богдан так вчиться.
Коли музикант прийшов на одну із зустрічей, побачив на корпусі бандури коричневі плями.
Якщо порізався випадково, то треба, щоб якщо кров потрапила на інструмент, то це як ніби побратався з інструментом. Зараз воно на веселий стрій
Божинський говорить, тепер, щоб опанувати бандуру, школяру знадобиться ще близько року. Сам Богдан починає збирати матеріали для нового інструменту, меншого за розміром. Марина Сметана та Антон Калита.
Перша струна, друга, третя, п'ята.
Новини на Суспільному. Харків.